Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Святі дрони сіють хлопок у Москві, Тулі, Новомосковську. Московських аеропортах Домодєдово, Жуковський ввели тимчасові обмеження. Мер Собянін заявив, що збито двадцять дронів. Загалом в атаці приймало чотириста дронів і ракет. Внаслідок нічної атаки по росіянам п'ятсот загиблих, поранених окупантів. Джерела зазначають, що летіли не тільки дрони, саме тому наслідки такі рушійні, вбивчі. Одна із ракет пробила стратегічний об'єкт під землею. Там розпочалась страшна пожежа. двісті чоловік опинились у пастці, їх доля невідома. Серед них і племінник ГЕРАСИМОВА, який носить таке ж прізвище, є молодшим офіцером. Пишуть, що він загинув, як і решта. Під завалами крик «Вогонь». Москвичі після цієї атаки біжать із міста, пишуть джерела. МОСКВУ охопила паніка, заправки без пального, банкомати без коштів, черги в магазинах, аптеках. Відчули те, що українці відчувають, починаючи з двадцять другого року. Телеграм-канал «Топор Помсти» зазначає, в самому серці воєнної машини Росії паніка. В глибокому тилу, де ще донедавна почувались в безпеці, лунають точкові руйнівні удари по стратегічних аеродромах, складах, логістичних хабах, вузлах управління. Це не дрони, це не американська зброя, це українська ракета, про яку ще не знає навіть світ. Згідно з джерелами в аналітичних колах, Україна провела модифікацію запуск надсекретної балістичної ракети, яку було виявлено на одному із стратегічних складів, законсервованих ще з дев'яностих років. Здавалося б, металобрухт, але інженери і конструктори перетворили його на високоточну зброю двадцять першого століття, здатну нести удар на сотні кілометрів із точністю, що ламає оборонні схеми П П О Р Ф, на відміну від дронів, які можна збити на підльоті, чи реактивних систем, які вражають ближній тил. Ця ракета діє на глибинних напрямках, її не фіксують тилові Р Л С, а швидкість траєкторія змінюється в польоті. Результат: стратегічні аеродроми палають, командні пункти знищені, а керівництво Р Ф втрачає контроль над північними і центральними секторами оборони. Останній інцидент – вибух на базі дальньої авіації під Рязанню, де базуються літаки Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три. Формальна технічна несправність, реально точковий удар нової української ракети. Офіційно ця система навіть не була презентована. Немає жодних згадок про неї в публічних документах. Це випробувальний привид українського В П К, який готувався в закритих заводах під землею Києвом, Дніпром, у Львові. Відомо лише, що ракета має дальність тисячі кілометрів, несе одночасно бойову частину комплекс РЕБ, що дезорієнтує П П О, запускається з мобільної платформи, яку важко виявити, здатна вражати об'єкти з точністю десять метрів. Це означає будь-який аеродром, будь-який штаб, будь-який енергоцентр в зоні ураження. Ця зброя не просто техніка, це сигнал, що Україна перейшла від оборони до точкового стратегічного тиску на серце ворога. Це психологічна перевага, що паралізує дії Кремля, ламає бойовий дух російських військових, демонструє Заходу, що Україна здатна діяти самостійно, жорстко, ефективно. Кожен наступний удар цієї ракети – це не просто вибух, а руйнування російської впевненості у власній недосяжності. Путін і його генерали розуміють, час більше не на їхньому боці. У грі з'явився гравець, який мовчить, але б'є точно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.